Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про службові слова та їх роль у реченні. В зошит запишіть 13 лютого класна робота. Виконаємо завдання каліграфічної хвилинки. Запишіть склади. Із складів, які утворені маленькими буквами, складіть і запишіть слова. За потреби, коли вам потрібно, ви ставте відео на паузу. Наступне завдання буде таким. Спишіть прислів'я і підкресліть слова назви чисел. Як ви розумієте це прислів'я? За одного вченого дають 10 невчених. Звичайно, що завжди у суспільстві цінуються люди, які володіють знаннями. Відгадайте загадку. Дає здоров'я спорт, вагу солодкий торт, мед працьовиті бджоли, знання глибокі. Звичайно ж, школа. Прочитайте вірш і розгляньте малюночок. Ви можете це зробити у своєму підручнику на сторіночці 102. Бджілоньки на квіти, дітоньки до школи. Там збирають мудрість, як мед у полі бджоли. Як ви гадаєте, чи легка праця збирати мудрість? Чому поетеса порівнює учнів із бджілками? Мабуть, тому, що бджілки великі трудівниці. Вони цілий день зранку до самого вечора літають і збирають нектар. Так само і старанні учні навчаються і по крихтам здобувають знання. Розгляньте схему до першого речення. Прочитайте перше речення, розгляньте схему. Як ви гадаєте, які слова зображені короткими рисочками?
Так, це слово «на» і слово «до». От сьогодні ми будемо говорити про такі короткі слова і дізнаватися про них багато нового. Поставте відео на паузу і зробіть руханку. Перед тим, як вивчати нову тему, треба добре відпочити. Виконаємо завдання вправи 287. Прочитайте текст і спишіть його. Усно поставте питання до кожного слова. Давайте спробуємо зробити разом це для першого речення. Ми ходили в калиновий гай. Хто ми? Що робили? Ходили. Куди? У гай. Гай який? Калиновий. У що? Ходили у гай, так? А от до слова «в» ми ніяк не можемо поставити питання. Чи є в тексті ще такі слова, до яких неможливо поставити питання? Знайдіть їх і підкресліть. У гаю тихо. У чому? У гаю, як тихо, а до слова «у» питання поставити не можемо. Під чим? Під ногами, що робило, шелестіло, що листя, листя яке опале. А під слово «під», до слова «під» питання поставити неможливо. На кущі сиділа пташка. Хто пташка, що робила, сиділа, на чому на кущі, а окремо до слова «на» питання не поставимо. Що калина, що робила, пригощала, як щедро, кого її, чим ягідками, якими червоними. В цьому реченні ми до кожного слова поставили питання. А тепер спробуйте прочитати речення перше, без цього маленького слова. Ми ходили калиновий гай. Чи пов'язані між собою слова? Ні. Неможливо обійтися без цих маленьких слів.
Це службові слова. Їх багато в українській мові. Без, над, коло, через, для, під, за, між, з-під, а, але, що, щоб, і, та, і так далі. До них питання ми поставити не можемо. Але і обійтися без них теж неможливо. Що потрібно запам'ятати про службові слова? До них неможливо поставити питання, але вони служать для зв'язку слів у реченні. Корабль морі. Незрозуміло. А якщо сказати корабль у морі, вже зрозуміло, що у морі плаває корабель. На сторінці 102 є правило про службові слова. Я раджу вам його вивчити. Ставте відео на паузу і робіть руханку, щоб відпочити. І попрацюємо далі. Доберіть службові слова. Уранці ми поспішаємо школи. Якогось слова не вистачає? Дійсно, до школи. Багато дізнаємося в школі. Не вистачає слова «у». На перерві граємось де? Біля чого? Ну, звичайно, біля школи. Після занять повертаємося звідки? Із чого? Із школи. Два речення запишіть в зошит і підкресліть у них службові слова. Пригадайте, люди яких професій є в нашій школі? Наш урок добігає кінця. Давайте пригадаємо. Ми вивчили службові слова. Це коротенькі слова у, в, під, на, за, поперед, із, біля, від. Вони не відповідають на питання, але служать для зв'язку слів у реченні. Прочитайте текст, а вголос прочитайте тільки службові слова.
Перевірте себе, чи правильно ви знайшли ці слова. Я думаю, ви впорались із завданням. Молодці! Вашим домашнім завданням буде сьогодні вивчити правило на сторінці 102 і виконати вправу 289. Оцініть свою роботу. А я вам дякую за увагу. Ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.